Всім привіт! У сьогоднішньому відео я розповім вам про чудову рослину деревій чи тисячолисник. Отже, він допомагає при порізах, проколах, кров'яних ранах. Його легко можна знайти на природі, у межах річок, ваших городів та степів. Отже, необхідно просто зірвати листя цієї рослини, яке має характерний вигляд, його важко з чимось переплутати, міцно гарно розтерти до появи масел з даної рослини та просто прикласти або втерти в рану. Ефект буде буквально майже одразу. Буквально за три-чотири хвилини кров зупиниться. Також вона має знеболювальний ефект, швидко заживляючий. Дуже корисна рослина. Рекомендую всім її використовувати при відсутності аптечки в екстремальних умовах та не вдома. Деревій звичайний, Achillea millefolium, тисячолисник, порізник, біляголовник, родина айстрових або складноцвітних. Ця рослина відома людям з давніх давен. Її латинську родову назву навіть пов'язують з іменем давньогрецького героя Ахілла, який нібито лікував деревієм рани своїх воїнів. Рослина чомусь завжди привертає увагу дітей, хочуть зірвати квіточку, та не можуть, стебло надто міцне. Після цих спроб дитячі руки пахнуть, розтерте листя має досить приємний аромат. Деревій – трав'янистий багаторічник з повзучим дротоподібним кореневищем. Стебло рослини зазвичай заввишки сорок-шістдесят сантиметрів, опущене, дерев'янисте біля основи, листки двічі перисторозсічені, квітки білі, інколи рожеві, ароматні, зібрані у дрібні кошики, які утворюють щиткоподібні суцвіття, цвітуть з червня по вересень. Росте по всій території України, крім крайньої півночі та північно-східних і пустельних районів, зазвичай на луках, а також по краях полів, узбіччях доріг, часто трапляється на присадибних ділянках. У науковій медицині використовують траву та квітки рослини, які заготовляються від початку до середини цвітіння. Трава деревію є у продажі також в аптеках, але його нескладно знайти у нас на полях та степах. Рослинку важко сплутати з чимось іншим. Отак вона виглядає.
В народній медицині рослину частіше застосовують при кровотечах, ревматизмі, виснаженні та туберкульозі легень, а також зовнішньо для загоєння ран, що я і демонстрував вам на початку мого відео. У своєму складі рослина містить дуже багато цікавих речовин, такі як ефірні олії, вітамін С та ранозаживляючі речовини. Отже, для того, щоб їх звідти отримати, на природі необхідно просто розтерти його в руках до зволоження. Все дуже просто. Практично на всіх берегах річок, у степах є ця чудова рослина. Отак можете побачити, що вона виділяє маслянисті речовини.
За увагу, всім па-па.
Всім дякую.